У День Незалежності України навколо мисливської ватри, котра немов благодійним вогнем освітлювала вечірню темряву, зібралися тисячі людей. Так на Львівщині біля міста Миколаїв завершувався об'єднаний благодійний фестиваль «Миколаївська фортеця» та «Мисливська ватра». Захід було організовано з метою збору коштів для Збройних сил України. З самого ранку на території історико-архітектурного комплексу оборонних споруд Першої світової війни в урочищі Стрільбище вже було людно. Кипіла підготовка до початку свята. На скільки літрів казан?
триста літрів.
Що будете готувати?
Шурпа.
Доброго ранку. Значить, хочу представити вам нашого голову Андрій Іванович Шебель.
Як прийшла ідея влаштувати це свято на День Незалежності України?
Ідея. Ідея насправді вже є чотири роки. Це сьогодні маємо четвертий рік. І четвертий рік підряд ми збираємо кошти для Збройних сил України. Початок першого року це було, ну, кілька мисливських товариств. І таке, можна сказати, примітивне е- е- явище. Але сьогодні, дивіться, воно вже розрослося в фестиваль. І я е, при всіх е, і на камеру хочу подякувати чоловікові, який був е, ідейним натхненником саме виникнення чотири роки тому е, цих змагань е, стендової стрільби. Святославу, який стоїть поруч мене. <laughs> Така ідея прийшла саме йому, а ми підтримали.
Хотів би, значить, з того приводу сказати, що у нас дуже велика спільнота в нашому напрямку, надзвичайно велика, так, і наші колективи, значить, розвивають мисливський напрямок, так, популяцію, значить, дичини, от, культуру нашу піднімають в наших місцевостях, так, і ми спілкуємося, значить, ми працюємо, значить, над цим постійно. І, звичайно, значить, гуртуємося, гуртуємося, значить, і маємо можливість е, і хочемо допомогти нашим військовим, з якого приводу, в принципі, ми сьогодні зібралися.
Ми пам'ятаємо, якою ціною здобувається незалежність. Ціною життя і крові. Наші воїни-захисники, наші герої сьогодні мужньо стоять на фронті, в цій обороні, наступають на нашій українській землі вороги для того, щоб понищити все українське. Але ми знаємо, що яка би ситуація в житті не була, ні українська культура, мова, традиція, церква і все, що є українське, воно ніколи не може пропасти. Бо ми є українці, ми є сильна нація, ми є впевнена нація, ми є українська нація.
Вітаю всіх з початком сезону змагального полювання. Хлопці, вдалих вам пострілів, міцних нервів і прицільного ока. Ну і традиційно ні пуху, ні пера.
Ото, от його скидування, це, це типу до одного місця.
Дисципліна складається з п'яти мішеней від угонної до бокової.
Та й що, вдалося попасти?
Один раз. Хоча б.
Сьогодні у День Незалежності маємо велику приємність тут, на теренах Миколаївського товариства мисливців і рибалок, проводити фестиваль. Це повернення до тих традицій, які на Львівщині є вже декілька років, а саме три мисливські фестивалі ми провели до війни. Тут на Миколаївщині фестиваль проходив у двадцять першому році. І сьогодні, у День Незалежності, я найперше дякую нашим захисникам за те, що є можливість мисливцям, які в тилу працюють, які допомагають фронту, є можливість спокійно поспілкуватися, порозмовляти на мисливські теми, продума-, подумати про майбутнє. І е, дуже добре, що такі фестивалі відбуваються, бо це можливість розвиватися. В зв'язку з війною полювання заборонене рішеннями обласних державних адміністрацій, але спілкування має бути, мисливські колективи мають бути, бо робота в угіддях, вона ведеться постійно. І е, чи це воєнний час, чи це мирний час.
Дай.
Промах. Ваш результат один.
Дай.
Бита. Вітаю. Ваш результат один.
Загальний п'ять.
Як, мисливці не розучились стріляти?
Розучились. Роки не ті вже для, для
Сьогодні Миколаївщина приймає мисливський фестиваль і фестиваль «Миколаївська фортеця». Це об'єднаний фестиваль, який проводиться за ініціативи нашої асоціації, У Т М Р і Миколаївської міської ради. Надзвичайно приємно, що в ці важкі часи, часи збройної агресії Російської Федерації проти України, мисливці разом з громадськістю знаходять час і можливість показати себе, проявити себе, показати своє відношення як до мисливства, як до охорони природи, так і до захисту нашої вітчизни від ворога. Тому хочеться привітати в сьогоднішній день всіх з Днем Незалежності України, з святом українського мисливства, яке сьогодні на Львівщині, де об'єднує всі мисливські колективи всіх напрямків, як приватні мисливські господарства, так і Українське товариство мисливців і рибалок. І хочеться ще раз підчеркнути, що сьогодні важкі часи для мисливства в Україні. Сьогодні є як нерозуміння суспільством деяким, деяких моментів ведення мисливського господарства, так і закриття полювання на за значний період, більше чотирьох років, більше трьох років вже призвело до, трошки до занепаду. Але сьогодні, коли в країні бушують і епідемії, і сказу, і африканської чуми свиней, і громадянське суспільство, і влада починає з розумінням ставитися, що заборона полювання, заборона ведення мисливського господарства – це є не на часі сьогодні. І, і якраз коли ще вчора говорили, що не на часі полювання, то сьогодні вже говорять, що заборона полювання призводить до, я не хочу сказати, що катастрофічних, але до негативних наслідків в нашій державі, в нашій економіці. Тому дуже сподіваюся, що в поточному році буде відкрите полювання в більшості регіонів України, де це дозволить ситуація військова, в першу чергу, звичайно. І мисливські господарства зможуть відновити свою трошечки фінансову спроможність, більше вкладувати в охорону природи, в розведення мисливських тварин, в відновлення нашої під час війни дуже зганьбленої природи.
Про допомогу для Зе Се У.
Так, це стрілецький донат. Сьогодні збираємо хлопцям на машину і на засоби літальні. І от це мисливці збирають, це наш донат, який ми задонатимо за стрільбу. Хлопці розбивають тарілки, а наші літальні апарати будуть розбирати, розбивати на окупантів і виганяти з нашої землі.
Там вже чимало назбирали.
Там вже назбирали чимало, але це ще не все. Це, я думаю, що тільки на даний час це половинка. Змагання тільки почалися. Змагання тільки почалися. Змагання йдуть півгодини, ми плануємо сьогодні їх провести, ну, годин п'ять. Так що я думаю, що ми ще назбираємо не один десяток тисяч гривень.
Купюри крупні.
Купюра найменше п'ятсот гривень. Мисливці, люди такі, що Віддають для хлопців все. Не жадні. Мисливці хлопці не жадні. Так. Вони що на полюванні не жадні, що на донати не жадні. Мисливці молодці.
Слава Ісусу Христу, слава Україні! Ми знов щиро вітаємо всіх на фестивалі «Мисливська ватра», який десь проводили у двадцять першому році і десь як переможці другого фестивалю. Цього року нам вдалося десь попри цю війну, попри ці негаразди, які в нас тут створені, але все-таки ми відважилися на День Незалежності, так, щоб це провести, так, щоб воно війшло в традиції знову у Миколаєві, десь так, як ми його проводили в двадцять першому році, започаткувати, ну, проваджувати, започаткувати і проваджувати знову. Звичайно, що воно не так, як би мало бути, тому що дуже багато наших мисливців зараз стоїть на обороні. І, знаєте, мисливська спільнота перша, що було важливо, більше як сто тисяч, ви ж знаєте, да? Мисливці вже підготовлені, йшли своєю зброєю, йшли своїми гладкоствольними рушницями проти, проти цього ворога, проти танків, проти цього всього. Ну, як правило, мисливці підготовлені, і так я десь спілкуюся зі своїми районними хлопцями, як служиться, де служиться, як правило, вісімдесят відсотків це є розвід, розвідроти, розвідбатальйони. От, і десь, десь от так.
Ну, та вітаю всю мисливську спільноту, спільноту з Днем Незалежності, яку виборювали наші діди, прадіди, а тепер виборюємо ми. А і ще наклалося свято Мисливська ватра, відродження традицій, продовження традицій, я скажу, не відродження, а продовження традицій наших дідів, які вели правильне мисливське господарство на теренах Львівщини, мисливське товариство «Тур», мисливське товариство «Ватра» на Франківщині, братами Луцькими на Перемишлянщині. І ми зараз це продовжуємо. І продовжуємо, думаю, правильно, не настільки в тому, щоб здобути, як бути учасником того дійства, яке називається мисливство, і наш девіз «Зберегти та примножити», і наш святий Євстафій Плакида, якого ми почитаємо двадцятого вересня, і маємо ікону в своїй церкві, і маємо капелана, призначеного єпископом Богданом Манишиним.
Скучаєте за полюванням?
Скучаємо. Ну, це наш, ну, наш полювання, полювання, ловецтво, це наш стиль життя, ми, ми ну, з колиски ми в ньому. І десь отак, ну, десь якась віддушина є, хоча б цей, е, ця боротьба з хижаком, і то вже людина вийшла собі з рушничкою і перейшлася, а ще як хтось воює з пацанів, і він приїжджає в відпустку, і він має рекреацію, ну, він від, ну, віддушину тому. Ми ж то всі знаємо, і треба хлопців підтримувати, де він е, краще себе е, реабілітує, там, чи як назвати, е, Відійде від того всього, від тої дурнуватої війни, як не на мисливстві, вийде в своє угіддя з рушницею на плечі, своєю собакою, подихає повітрям, зустрінеться з гарною компанією, вип'є чарку, заспіває гарну пісню, згадає, як колись було. І дай Бог нам всім перемоги над лютим ворогом. І так, як в нашій молитві сказано, даруй нам, Боже, перемогу над ворогом і Хрестом своїм охорони люд твій, бо ти Бог наш, а ми люди твої. І тобі славу висилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.
Народне блюдо шурпа.
Шурпа?
Шурпа. А це наше самбірські. Ми з Самбора приїхали. Ми таке започаткували з хлопцями з Миколаєва на відкриття полювання кожного року, коли були до війни хороші часи, то ми завжди жарили свинку на відкриття отаку на полювання. Ну, зараз тут приїхали з хлопцями потішитися, при тому, що полювань нема, ну, десь отака, така розривка. Це кожного року на відкриття полювання ми такі собі жарили. Ну, деколи бувало, що барана жарили, барана замість свині, баран, барана.
Скучаєте за полюванням?
Дуже сильно, дуже сильно. Це сниться вже. При тому, що собаки є хороші в хаті. У мене особисто, я завжди, я заводчик дратхарів, дуже серйозно маю собаку дратхара. Ну, я там живу. Але нема, не можна.
Зараз та незалежність, по суті, так ми її святкуємо вже ніби як тридцять три роки, так, виходить, з дев'яносто першого року, але зараз, виходить, ми її тільки, наші воїни на передовій здобувають її, от ту істинну незалежність, і вона таки буде. Вона таки буде. Віримо в перемогу.
Слава Україні!
Героям слава!
Хотів сказати про наших хлопців, наших мисливців. Значить, всі, бачите, гарно приготувалися, значить, всі працюють на своїй локації, всі стараються, щоб наше дійство вдалося. Значить, та, для кожного мисливця, значить, такий захід – це велике свято. Свято, тому що, значить, воно нас гуртує, воно в нас, значить, нам е, дає мотивацію, значить, та, е, щоб ми, е, значить, десь один одного, один одному допомагали, що ми, значить, десь е, нашу мисливську тематику подавали на певному рівні. Думав, що, можливо, значить, погодні умови їх злякають, але мисливців наших нічого ніколи в житті нічого не лякає, правильно? Вони в будь-яку погоду, значить, е, чи дощ, чи сніг, чи, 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 чи холодні погодні умови, все, значить, гуртується і все, значить, десь стараються бути разом.
Здоров'я бажаю всім, слава Україні! Вітаю з святом, цим чудовим святом, яке маю честь відстоювати понині його незалежність нашої країни. Е, висловлюю щиру вдячність від себе особисто, так як я є мешканець громади, від е, військової частини сімсот десятої бригади, з того, що ці чудові люди, ці просто фантастичні люди, а саме мисливські товариства, громади наші, підтримують всіма можливими і неможливими заходами, фінансами, молитвою, всім, чим може бути в цей складний час, збори коштів морально. Так що щиро дякую всім мисливським товариствам, які тут присутні, які змогли приїхати, і нашим громадам. Дякую.
Ну що, друзі, дуже приємно, що ми сьогодні були на такому заході. Дуже приємно, ми відпочили, гарно поспілкувалися, показали дещо, що ми маємо, що ми вміємо. А такі заходи треба проводити, бажано щороку, щороку. Так що будемо чекати, що кожного року щось буде таке намічатися.
Протягом дня в урочищі Стрільбище було гамірно, але привітно і доброзичливо.
Любить зніматися. Дійсно, він знімався в фільмі «Довбуш», в головній ролі, там, де є мисливська сцена, де полюють. Ми, я працював псаром, от, як казали мені. Значить, мій товариш Грибовський Ростислав був утятником, він стріляв, допомагав стріляти. Так що дванадцять дублів знімали при температурі плюс вісім градусів води. От так. Собака, я вже казав, що він мене, напевно, пошле, але...
Вдався нам, я думаю, наш захід, та, бо направду, значить, кожен колектив постарався не тільки представити свою команду, ну і, значить, піснею е, також представляли, і, бачу, страви вдалися, бо куштував не в одному колективі. От, люди з'їжджаються, ну, вроді все, все в порядку, там побачимо.
Марі, а де та не в парі,
Є три дисципліни: це ну, музикальний конкурс, є конкурс першої і другої страви, і також є конкурс експозиції і виставки. Ось. Так що за тими трьома критеріями буде оцінюватися загальний виступ колективу. Ну і потім, звичайно, судді кожен свої бали виставляє. Фестиваль е, мисливський. І, як на мене, вітається мисливська тематика.
Тут приготовлений журик. Теж все мисливцями зроблено. Це робив наш мисливець Григорович, то варилося теж мисливцями. Огірочки, то є з домашнього городу, квашенина зроблено теж все мисливцями. Це порося, яке було, ми його трошки вже скалічили, нарізали, але ми для того нарізали, щоб ви зараз попробували. Пиріг. Пиріг домашній, печений, теж мисливцем. Не жінкою, не жінкою, а, на, а нашим мисливцем печений пиріг.
Найкраща подача. От я би сказав так.
Далі ми маємо ковбасу. Ковбаса з натурального дика, з дикого кабана. Ковбаса з оленя. Е, будемо говорити мисливці. Мисливці то предоставили, мисливці то робили. І далі переходимо далі. То пише Лемберг. Але то називається Стільсько, бо коли Стільсько було більше, як Львів, так. То була столиця, то вони Львів собі присвоїли, пишуть Лемберг, а то є столи, столецька горілка і столецькі віскі. Я пропоную комісії почати з того, що було колись столицею.
Але тепер я перепрошую.
Так, прошу, прошу.
Оскільки я теж тепер е, називаюся на вулиці Шевченка двісті тридцять сім, розумієте, я є Столецький, так?
Столецький. Так, я знаю.
Візьміть ще мою.
О, які про... Та ви що?
Столецьку, теж Столецьку, теж Столецьку.
Столецький. О! А, ва, а, ва. Столецька. Столецьку, червонецьку. О, Столецька. Оля, давай стаканчики скоренько. А?
Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити.
Наша держава.
З Днем Незалежності!
Через сльози говорю, що з нами Бог. Моя Україна красива й велична, Рідна ненька моя кожна мить, моя Україна, ясна й магічна, моєму
Мисливці активно підтримали фестиваль, взяли участь у проведенні аукціону. Всі лоти були розіграні з тої частини, яка була винесена. Збираємо активно кошти на підтримку Збройних сил.
Як думаєте, зберете два мільйони гривень, про які було заявлено?
Я думаю, зберемо і трішки перевиконуємо план.
Цей безпілотний літальний апарат має назву «Вампір». Він виконував бойові завдання на Покровську та Сумському напрямках. І цей «Вампір» зробив більше двохсот бойових вильотів.
п'ятдесят тисяч два. Анатолій вже злосно дивиться. п'ятдесят тисяч три. І поаплодуйте! Анатолій Дракула!
Люди, донатьте, бо там дуже важко нашим хлопцям.
Ми дякуємо йому гучними, гучними оплесками.
Заплановані до збору кошти два мільйона гривень для українського війська на фестивалі було зібрано. Але зрештою миколаївці вирішили на цьому не зупинятись, а продовжити благодійну акцію і по завершенню свята.